Здорово! Що там улица шепчет? Аренда, аренда з викупом, лізинг. Що це, з чим його їдять? Аренда, про неї я толком з нею я не зв'язувався, поверхнево розказую, як вона виглядає. Є арендодатель, є машина, підписуєте договор, вносите кауцію за цю машину, не знаю, там в районі двох-трьох тисяч євро, там вже як договоритесь. І все, платите хай тисячу євро в місяць нето за машину, чи там тисячу двісті. І більше вас нічого не інтересує. Страховка, обслуживання машини, все-все-все, що касається технічних разрешений і всього остального, за це відповідає арендодатель. Ну і по окончанию ви просто машину отдаєте і все, і арівідерчі. Аренда з викупом. Аренда з викупом — це, грубо говоря, тот же самий лізинг. Находите чоловіка, який готовий вам продати машину, з ним договарюєтесь, щоб її купити не со старта, прямо зараз, а, наприклад, взяти її з орендою в викуп. Тут буде трошки дорожче, більше ответственности, но в конце концов цю машину ви собі забираєте, викупаєте. Виглядає це так. Наприклад, ви з ним договорились, хай за цілий зестав не машини шістдесят п'ять тисяч євро. Договарюєтесь на дванадцять місяців. Платите, наприклад, по тисячі шістсот євро в місяць. В итоге, за дванадцять місяців ви за неї вплатите дев'ятнадцять тисяч двісті євро. Договорились ви за шістдесят п'ять тисяч євро. Мінусуємо дев'ятнадцять двісті, тіло у вас остається сорок п'ять тисяч вісімсот. Тобто це то, що ви за машину віддаєте, і вона переходить у ваше владіння. Дальше у вас два варіанти. Либо купити за наличку, якщо у вас є наличман, либо берете лізинг і просто викупаєте цю машину в лізинг. Тобто її вже стоимость изначально не шістдесят п'ять тисяч, а вже сорок п'ять тисяч вісімсот. І в цей період, в чому именно сладенький пирожочек, ви коли изначально ще год назад її брали, да, грубо говоря, вам не треба було внести котлету, щоб її викупити. А ви її взяли на мі-, на год в оренду, вона за цей год, грубо говоря, сама собі заработала на перший взнос, щоб себе викупити. Вот в чому іде прикол оренди з викупом. Тобто знаходите фірму, яка вам готова продати хорошо машину, ви її берете, берете в оренду, машина працює год, зарабатує собі на викуп, і потім через год ви її викупаєте уже у собственный лізинг. І прикол оренди з викупом, що там немає перших взносів, немає кауцій. Ну, по крайней мере, в моєму случаї, з фірмою, з якою я сотрудничаю, Машонський логістик, я у них був водителем, я у них брав машину, в мене не було ніяких Кауцій, там, забезпечень, страховочних взносів і всього такого, ні? Ну, так що плюс оренди з викупом, в моєму случаї, як було договорено, ніяких страховочних і перших взносів, я договорився, підписав договор і забрав машину. І в оренді з викупом, получається, ви відповідаєте за все. Ремонт машини, страховки, всякі разрешения, повністю все, за це все відповідаєте ви. Лізинг – це та сама оренда з викупом, тільки ви договарюєтесь з банком і у вас є перший взнос. Як це виглядає? Находите машину, ви її хочете купити, наприклад, да, як в моєму случаї було, к примеру, машину, наприклад, я брав за шістдесят п'ять тисяч, да, за неї я виплатив дев'ятнадцять двісті, наприклад, потім її стоимость була сорок п'ять вісімсот. І вже, получается, я йду в банк, кажу в банку: вот у мене є машина, вона у мене в оренді була, я її хочу викупити. З ними договарююсь про всі условия, мені получилось, но я при цьому всьому обігав повністю всі банки, що возможно обігати. Як для молодої фірми, предложили мені хороші условия. Опять-таки, що аналітик з фірми, з якою я сотрудничаю, теж подивився, каже, що в принципі условия мені предлагають хороші. Я согласився, і в итоге я машину викупив. Як виглядає лізинг? Договарюєтесь о суму, да, наприклад, сорок п'ять тисяч вісімсот стоїть машина. Із них мені треба десять відсотків першого взноса заплатити і двадцять відсотків буде викуп. Всю остальну разницю розбивають на тридцять шість місяців і виходить, там щось около двох відсотків з копійками виходить, платиш від общої сто-, стоимости, типа місячно. Я зараз вам все в цьому розкажу, в графіку покажу. І в принципі все. Так працює лізинг, так працює оренда з викупом, так працює оренда. В лізингу ви теж за все відповідаєте, страховки, разрешення, все це повністю все падає на ваш счет, но за вас це все делає банк, вам тільки виставляє счет, і ви це все діло оплачуєте. Переходимо в деталі. Вот у нас винайм з викупом, це у нас табличка лізинга. Ціни йдуть всі в євро і все йде в нето. Тут можете самі собі поігратися, вписуйте любу стоимость, наприклад, ось сімдесят тисяч євреїв. І ви побачите, що у вас тут помінялось повністю все, і в лізингу теж в мене одразу все переноситься. Ну, я привожу, к примеру, шістдесят п'ять тисяч євро нето. Це у нас вартість заставу, це стоимость машини изначально, це в нетто. Не забувайте до цього всього потім плюс додати ще двадцять три відсотки вата. На ват буде потім віддільний випуск.
Тут, получается, вибираємо, це в середньому скільки платиться рата місячна, у мене була вона трошки вища, але у мене там геть трохи другі условия були, но в середньому йде тисяча шістсот євро, це опять-таки нетто платиться в місяць. Тут вибираємо, на скільки місяців ми хочемо взяти оренду, можемо на шість місяців, можемо на дванадцять, можемо на скільки договоримось. Тут сразу автоматично воно пересчитає, скільки ми вже вплатили, і тут сума, яка остається до викупа у нас, виходить. І по поводу лізинга. Е, Тут, бачите, сразу у нас сорок п'ять тисяч вісімсот в нас перенеслося отсюда, бачите, перенеслось сюди. Тобто ми изначально взяли е, винайм з викупом, ми дванадцять місяців проработали, ми трошечки уменьшили стоимость машини, тобто виплатили її, не. Плюс ми подзаработали трошечки денежки на викуп її в лізинг. Дальше як происходит процедура. У нас вже є стоимость обнижена сорок п'ять тисяч євро. Йдемо в банк, шукаємо банк, шукаємо фінансування, находимо, йдемо договарюємося. Мені вдалося договоритися по десять відсотків. Процент у мене трошки менший. Ну, тут я взяв середній, поставив процент, к примеру, щоб ви собі так примерно понімали. Так от, беремо, наприклад, сорок п'ять тисяч вісімсот стоїть машина. Із них нам треба, бачити, чотири тисячі п'ятсот вісімдесят євро нетто буде заплатити першого взноса. Беремо, к примеру, тридцять шість місяців. У нас виходить дев'ятсот сімдесят дев'ять євро в місяць, це ми будемо платити теж нетто за машину. Ну, це я, опять-таки, я считаю повний зестав. К примеру, там плюс-мінус, там плюс. У вас будуть свої ціни, на які ви там будете договарюватися. У мене теж були другі ціни, це я так все в примір вам показую. І, виходить, викуп іде двадцять відсотків. У мене виходить отута, то там у мене два з лишнім процента виходить. То ви собі так само можете примірно посчитати, що от ось от цієї суми сюди, грубо говоря, беремо два, там, наприклад, давай два, кажись, восемьдесят пять процентов, если я не ошибаюсь, буде. И что мы делаем? Вот это множимо на это. Что-то пошло не так. Сейчас. Числовой сделаем общий. Удалить. И погнали, попробуем, что у нас сейчас получится. Помножить на два восемьдесят пять. Ну вот, ага, да. Оце, получается, йде ваша рата місячна нетто, що ви будете платити в місяць. Не забуваємо про ВАТ. Ну і по окончанню дев'ять тисяч сто шістдесят у нас буде викупа після тридцяти шести місяців. Наш последний, получается, буде платеж вот такой.
Якось так. Я цю штучку вам добавлю в описаннях. Я думаю, що ви собі, хто захоче, розбереться, поклацає. Якщо що вдруг, пишіть в коментах. Буду старатися вам відео-ответы давати. І вкус і аромат.